двадцять перше червня є Міжнародний день йоги, тобто це свято, яке святкується у всьому світі. І в цьому році з ініціативи посольства Індії вирішили це свято зробити і в Україні. А ми, як Українська федерація йоги, допомагаємо в цьому. Є багато класів, наприклад, є йога для вагітних, прасо-йога, є хатха-йога для починаючих, є йога для людей вже більш доросліших, тобто які там переживають, що гляди, вже пізно. Є йога для діток, тобто є йога для різного вікового, по суті, діапазону. Тому, будь ласка, приходьте, раді вас бачити.
Ми приїхали з Києва сьогодні на таку акцію. Ми знаємо, що сьогодні тут будуть представлені багато шкіл різних. Наша практика – це одна зі шкіл цігун. Їх взагалі дуже багато, в кожної свої особливості. Наша називається Фалуньдафа, і вона складається з п'яти вправ, в принципі, нескладних для виконання. Нею можуть займатися люди різного віку, від молодших до навіть більше вісімдесяти років є людині, яка практикує. А, ну і загалом практика справляє добрий ефект на і психологічний стан, і на фізичний стан людини. Тобто люди якби розквітають, коли починають займатися.
Це називається слеклайн. Це, цей вид. Для цього натягується стропа, ну або слек, така плоска стрічка. І по ній, як по канату, людина спочатку вчиться стояти, потім робити перший крок, і так якби надалі вона, ну, вчиться ходити, вдосконалюється.
Сначала готовится э, горох с рисом и овощами. А? А потом тушатся овощи в специях. М? Потом смешивается вместе все. Добавляется сливочное масло, соль. А это хлеб. Такие лепешки, которые обжариваются глубоко в масле, и они надуваются, как шарики такие становятся. Сейчас увидите, как, как, как происходит, смотрите. Она погружается под масло и потом превращается в шарик. Видите, да, он надувается и становится как шарик, который плавает на воздухе. <laughs> Разделяется на две части. Ведическая кухня очень такая поэтичная, очень волшебная, можно сказать. Видите, да? Очень необычно. <laughs>
В первую очередь для меня это хорошая разминка для всего тела. Если сравнивать йогу с занятием в тренажерном зале, то здесь вы прорабатываете абсолютно все мышцы. Комплексные, как бы комплексное занятие. Мне это очень нравится. Для кого-то йога – это э, смысл, способ жизни. Для меня это больше как просто занятие.